День інформаційний триває на п'ятому. Стежимо за подіями в Україні та світі. Запросили Олега Рибачука, голову центру UA громадської організації, поспілкуватися на теми міжнародні, але українські не відпускають. Паралельно стежимо за тим, що в Україні відбувається сьогодні дуже бурхливе урядове засідання. Відбулося за рахунок того, що запросили голову Укрзалізниці Войцеха Балчуна прозвітувати про досягнення Укрзалізниці. І відтак знову відбулася така серія, вже друга, здається, цього конфлікту. Міністр інфраструктури Володимир Омелян прямо на урядовому засіданні вирішив виказати претензії і невдоволення цим позитивним звітом. Каже, що корупція в Укрзалізниці як була, так і залишилася. Вербально їх розбороняв голова уряду Володимир Гройсман, повідомивши, що це особистісні конфлікти. Як ви сприйняте?
Але це та частина, коли преса була присутня на Кабміні.
Та? Звичайно, звичайно, це те, що ми можемо побачити на камери.
Це надзвичайно важливо це сказати нашим глядачам, тому що засідання Кабміну діляться завжди.
Та.
От є тема, і цю тему завжди визначає прем'єр-міністр.
Угу.
Тобто дуже важливо пояснити, що це той момент, доки преса присутня, це соло прем'єр-міністра.
Це важливо пояснити.
Це прем'єр-міністр, незалежно від того, хто, кому він дає слово, він до цього готується, він хоче послати там певні сигнали, зробити певні заяви. І це, як правило, одна-дві теми, там одна навіть тема. І оці там скільки-то хвилин, коли преса присутня, дуже важливо зрозуміти, що це, очевидно, для прем'єр-міністра потрібно було публічно розставити акценти. І наскільки я розумію, йому це більш-менш вдалося.
А от що може бути за кадром? Звісно, ми не знаємо цього, але це якийсь переділ якихось сфер впливу, чи справді якісь особистісні чвари, чи ревнощі до того, що цю посаду обіймає людина із іншої країни. Войцех Балчун приїхав із Польщі. Володимир Омелян називав його вже якось навіть у себе на сторінці в Фейсбуці капризним шоуменом. От що за цим всім стоїть в той момент, коли камери відвертаються, виходять?
І, знаєте, всього потрошку. По-перше, Міністерство інфраструктури – це така глиба, де пересікаються колосальні інтереси, і велика частина цих інтересів, м'яко кажучи, непрозорі, корупційні. Тарифи, кому здаються в оренду транспорт залізничний, хто які переваги має. Тобто це завжди, хто б не був на цій посаді, завжди в уряді ця Цей напрямок, цей сектор, він завжди буремний. Це дуже схоже до Міністерства охорони здоров'я, де, наприклад, стільки лобістів, які мають дуже великі гроші на продукції, на імпорті, на контрактах. Це годується колосальна частина бізнесу. Звичайно, коли стикаються такі інтереси, і при цьому у людей, які очолюють ці структури, не вистачає там певного державного досвіду, на що прем'єр, ну, практично прямо натякав міністру, що ви маєте, або ви в цьому дуже добре розумієтесь, або ви можете усвідомити, що вас просто досить майстерно ввели в особистісний конфлікт. І мені здається, що якраз Гройсман на цьому наголосив, що, знаєте, ви приберіть свої еги, так? Заховайте їх там кудись під стіл, тому що вам потрібно працювати. Це загалом проблема українських політиків, коли декларуючи переваги національні, наприклад, Україна понад усе. Найважливіше Україна. Ми маємо забути. Політики правильно артикулюють. Але коли справа доходить до реалій, то особистісні інтереси, его, бізнес-інтереси та будь-що завжди, як правило, перемагає. В результаті там після помаранчевої революції саме це трапилося з Ющенко і Тимошенко. Їх альянс робив там помаранчеву коаліцію непереможною на виборах. Ну, кожен декларував, що найважливіше це, що буде в Україні. Але от ці амбіції, все інше спрацювало. І ми бачили цей ремейк багато разів. Тут в уряді, в якому працював я двічі був в урядах тільки в різних посадах, це досить природньо. Просто є стиль керівництва і стиль країни, коли, наприклад, коли Ющенко був прем'єром, то там Банкова все вирішувала, і там, крім прем'єра, таких подібних речей не було. Там єдиний віце-прем'єр з питань енергетики була тоді Юлія Тимошенко, яка закінчила арештом. А в часи прем'єрства Юлії Тимошенко це вже розквітло значно буйнішим світом, тому що вона майстер там, спілкування, це було її абсолютно one-woman show, і вона цим максимально користувалася. І в залежності від культури міністрів теж. Ми ще ж маємо пам'ятати, що в Україні уряд формується досить специфічно. Це не є якісь там, ну, всюди в світі, там, запитайте Меркель, що таке коаліція, і ви знаєте, що це німецький вираз, що є вороги, закляті вороги і є партнери по коаліції.
От як в таких умовах, особливо коли у нас в Україні така внутрішня та національна розвага чваритися, от як в таких умовах, чи вдасться просунути, от, зокрема, реформу в цій галузі?
Так. Так.
Бо одна справа, коли це українські та політики між собою, а тут Останні вже реформатори запрошені із-за кордону залишилися, їх не так багато залишилося. Чи їх витиснуть, от, зважаючи на такі задані параметри спілкування?
Ну так, і для мене ж абсолютно очевидно, що керівник Укрзалізниці – це не та людина, яка там глобально міняє правила. В нього ж було заява, де він сказав, що тиск, який чиниться на нього, до цього тиску підключені представники всіх Печерських пагорбів. Це від депутатів до адміністрації президента. Кожен має свої інтереси, кожен посилає сигнали, кожен вимагає преференцій. Він це прямо сказав. Це ж посада в українських реаліях часто навіть посада прем'єра досить символічна. Що вже говорити про навіть не міністра, а керівника там Укрзалізниці. Очевидно, що він залежний. Ми бачили це на прикладі там спроб Саакашвілі реформувати щось в масштабах області. Що в нього зробили? Забрали міліцію, забрали вплив, який є у лояльних керівників області, і просто показали. Тому те, що система зараз виштовхує, подивіться, що робиться навколо ВО міністра охорони здоров'я, яка є, ну, вона отримала українське громадянство, але сформувалася як лікар, як особистість в Сполучених Штатах, по-моєму.
І вона сказала, що вона не збирається покидати цю країну, вона вже тут всерйоз і надовго, але чи вдасться?
Та, вона, та. І тоді система... І шалений супротив. Просто шалений супротив. І тут, в даному випадку, міністр сказала, що вона має підтримку прем'єр-міністра. І що з того, що я побачив, то прем'єр-міністр, ви пам'ятаєте це рішення уряду, що Укрзалізницю вивели з-під прямого підпорядкування міністерства, то практично від Омеляна її забрали і підпорядкували як напряму Кабінету міністрів.
Угу.
І це викликало істерику у міністра і, певно, сили, які за ним стоять. Але це вже була позиція, я розумію, в тому числі прем'єр-міністра. Хоча там натякали, що це було прохання, там чиєсь, я не можу це коментувати. Я знаю, що прем'єр-міністр приймав, без його волі не було б такого рішення. І, наскільки я пам'ятаю, Кабінет міністрів практично одноголосно, одностайно проголосував за це. Тому ми є свідками певних спроб, відчайдушних спроб чинити супротив новаціям. І дуже дратують люди, які приходять не з системи. Можна про Балчуна, можна, я його особисто з ним не зіткався, але я дивився його послужний список, і Гройсман про це говорив. Слухайте, людина не випадкова, яка, якби він просто там десь грав собі в групі, то добре музикальний якийсь, але він реформував польські залізниці, він добре знає, як це робити, як добре знає, як робити зміни і Саакашвілі. Просто в нього були одні повноваження, і у Балчуна в Польщі були зовсім інші повноваження. А їм тут показують, що ви зі своїми там уявленнями, здесь вам не там.
Україна не Росія, Україна не Польща, Україна взагалі ні. Україна – це для українців.
А чому от робиться такий акцент? Ну, при тому, що людина займалася не лише грою на гітарі в групі, не лише він рокер, м'яко, та справді м'яко кажучи, а робляться акценти на тому, що запросили відомого рокера.
Свідомо робиться. М'яко кажучи, так.
Можливо, це там вина журналістів чи
Та це свідома частина. Ви знаєте, ми ж з вами в Фейсбуці, стрічка новин бачимо, і я бачу цілі сайти, які кожне повідомлення це, як кажуть, у нас мочилова, да? А конкретно персоналі там Балчуна, конкретно персоналі Саакашвілі. Причому, як правило, це не є якась аргументована річ. Це є тут понаєхалі. Тобто це іде гра, як у Трампа з... Я подивився це кіно, і тепер є тампільєри, я подивився це Асасіни і Кредо, а там тепер кажу трампільєри. Да? От да, є Трамп і трамплієри.
трамплієри теж.
І коли Трамп розмовляє зі своїми трамплієрами, він точно так, дуже агресивно, дуже спрощено, дуже примітивно. Всі навколо вороги, від мексиканців там до різношкірих, понаєхалі. І тому це те, що апелює до далеко не світлих струн душі, але дуже багатьом люмпенам, дуже багатьом там людям, які мало що спромоглися, але багато хотіли б мати, і у них створюється ілюзія, що у них щось забрали. І тому ця тема, це дуже низькі почуття, це дуже не модерновий і такий не, я б сказав би, безперспективний підхід, коли ти починаєш грати на релігійності, статі, вікові, бо у нас це купа прикладів.
Угу.
І коли це просто підхоплюється, горить як сола сорома, настільки агресивно така суміш неаргументованої критики, і ти зрозумієш, що це не випадково, і що насправді, коли не можна кидати виклик професійним якось там, перекидається на що завгодно. І на це працюють, це не просто навіть окремі сайти, а це ціла інформаційна кампанія. І треба сказати, що вона знаходить там в душах певних українців розуміння.
А ви знаєте, ви зараз це говорите, і дуже схоже із тим, що ми обговорювали кілька студій тому. У нас була тема марші рівності. І от ми наводили приклади, чому ця рівність за цими ознаками, які ви щойно перерахували, має вплив на життя суцільне. І виходить, що от зараз ви навіть в цій темі вивели знову ж таки на марш рівності, на те, що не варто дискримінувати за оцими ознаками, включно з національною ознакою.
Тому що воно забирає у країни перспективу. Суспільство, яке витрачає... У нас з вами, як у машини бензин, знаєте, є якийсь певний запас енергії. Ми йому можемо видати на те, щоб щось створити, А можемо витрачати цю енергію для саморуйнації. Це саморуйнує країну. Забирає енергію, забирає потенціал, створює розділ. Це, власне кажучи, так провалюються цілі цивілізації. Так відбувається failed state. Це то, до чого нас там підштовхує якраз і Кремль оцією гібридною війною. Щоб ми отак так перерозділилися по різним ознакам, пересварилися, щоб у нас зникла довіра. І крім тем, які є абсолютно деструктивними, ми не концентрувалися на тому, що для нас життєво важливо.
Тобто важливо було би, напевно, і українцям вийти на щось таке антидискримінаційне, щоб уникнути. Ми просто, чому я згадала, тому що поки ви говорили, от ілюстрували, та, як в Штатах волелюдні акції відбулися, бо були причини для цього. В низці європейських країн теж підтримали такі акції. От в Україні якось воно маленько.
Знаєте, про що я думав? От ж я багато думав про те, в мене починається буквально через тиждень такий піврічний тур по країні, там від обласних центрів до район -1. Ми там будемо проводити в деяких областях там майже по тижню великою командою. І я подумав про те, що найбільший виклик, який зараз стоїть в Україні перед громадянським суспільством, це оцей відрив від реальностей. Коли там тролі говорять про грантоїдів, говорять там про якісь акції, коли щось намагаються дискутувати, в чому вони праві? В тому, що зараз неможливо собі уявити, щоб на заклик когось партій, ну ми бачимо за жизнь, ці улюблений лозунг алкоголіків, да, за жизнь, які вибудовуються там ці пенсіонери з клумочками, яких там партія водить.
За жесть. За жесть.
Ну це настільки очевидно, але відсутність ініціатив чи якихось речей, які могли б підняти країну навколо чогось дуже важливого. Я думаю, що якщо не виникне оце розуміння і спроможність українців, хай це будуть лідери громадської думки, якщо немає політиків. Тому що, дякувати Богу, поки що вибори там, ну, у нас вони завжди десь на горизонті, але не на короткому. Політики зараз займаються іншими речами. То ми маємо це робити. Це, знаєте, це як була у вас гостя наша, це все рівно як слідкувати за здоров'ям. Якщо ти не маєш цієї гігієни, то в тебе м'язи втрачають спроможність, ти просто просихаєш.
Тобто профілактика навіть в цьому потрібна, так?
Дуже важливо, спроможність людей відчути цей лікоть, вийти на якусь справу і добитися результату. Причому це не вивели вас як баранів, а ви зробили те, що ви кажете, коли якісь лідери громадських думок, коли якісь моральні авторитети звертаються з закликом і країна хоче щось рішуче заявити, то відсутність в Україні спроможності і певних там таких загальнонаціональних... У нас немає загальнонаціональних страйків, у нас немає загальнонаціональних акцій, у нас немає чогось такого, що могло б, наприклад, у кожному місті і містечку вивести на вулиці, не вивести на вулиці самостійно як ідея багатьох українців. Бо якби це траплялося, то ми побачили б, що Тема, яка б звучала б на цих вимогах, вона була б негайно почута на всіх Печерських пагорбах.
За кілька хвилин ми продовжимо обговорювати і внутрішнє, і, звичайно, глянемо, що ж за кордоном і як це впливає на Україну. І до питань міжнародних в Парламентській асамблеї Ради Європи вчора на першому дні сесії пролунали заяви, які дуже розхвилювали українців. Сенсаційною заявою назвали слова президента Петро Аграмунта. І він каталонський політик, очолював асамблею в 2016-2017 роках. Власне, зараз і вперше публічно визнав, що хоче не лише повернути Росію до складу ПАРЄ, але й виступає за те, щоб зняти санкції із неї, ну, із Російської Федерації. Олег Рибачук у нас в студії, нагадую, наскільки українцям варто от переживати в цьому контексті, от наскільки несподіваними виявилися такі заяви президента.
Ну, по-перше, треба зразу заспокоїти широку громадськість, що це президент парламентської асамблеї, це один із депутатів, який не керує, задача якого модерувати, узгоджувати, організовувати це роботу парламенту. Тому що слово «президент», воно, коли людина, яка слухає, о, у парламенті європейському є начальник, що скаже, те і буде. І цей же президент відразу сказав, що, скоріше за все, це не знайде підтримки зараз у асамблеї, треба говорити, багато зацікавлених сторін виступають проти, тому зразу потрібно прибрати цей момент сенсаційності, тому що насправді помінялося керівництво, з'явився політик, який озвучує такі теми. Парламентська асамблея Ради Європи була досить під серйозним суттєвим впливом російським. Там є відверті лобісти, там, я пам'ятаю, поляка, частина італійських, французьких, тобто є певне відверте лобі, яке, ну, м'яко кажучи, надихається не тільки там історією і культурою, а матеріально надихається Кремлем. Про це відверто говорять самі євродепутати, але це не перший раз є спроба поставити питання про те, що треба знімати санкції. І тут виникає питання, про яке я говорив от з вашою колегою перед нашим ефіром, що буде Мінські домовленості, яка їх роль? Ну, працюють вони чи не працюють? У Мінських домовленостях вже виникла така символічна роль, що всі санкції прив'язані в наших реаліях, коли в нас були міжнародні гарантії безпеки, коли весь світ тримався на такій безпековій конституції, яку повністю проігнорував і зруйнував Путін, то говорити про прив'язку досить умовно, але зараз в Парламентській асамблеї Ради Європи, в американському Сенаті, в американському Конгресі, в парламентах європейських Зняття санкцій розглядається у прив'язці до виконання мінських домовленостей. І тут можна багато коментувати, хто їх виконує, хто ні, але Росія поставлена перед фактом. Не виконані мінські домовленості. І навіть для європейської спільноти це означає, що вас не має бути реально в Донбасі, війська, яких там нема, виводьте. Тобто і саме в Парламентській асамблеї Ради Європи, в європейських структурах Росія вже юридично називалася агресором, ОБСЄ, який був там такий обережний, сказав про те, що вони зафіксували 30 тисяч людей зі зброї, які пересікли останніх там 3 роки кордон, 30 тисяч. Так? І там 5, 6, 7 тисяч присутніх регулярних військових Росії. Тобто частина європейських, особливо тих, яких Кремль мотивує, робить вигляд, і, зокрема, це і ряд таких впливових в Європарламенті людей, роблять вигляд, що це питання внутрішньоукраїнське, і, мовляв, ну, про що ми говоримо? Ну, треба зупиняти цей процес. Є бізнес-тиск, причому бізнес-тиск досить серйозний. Ну і насправді, якщо Україна сама не буде цю тему актуалізувати і не буде пропонувати і продовжувати робити те, що зараз ми робимо, коли ми подаємося до Гаазького суду, коли наші депутати, треба сказати, що у нас зараз рівень активності депутатів у Парламентській асамблеї Ради Європи якісно виріс на порядок. Це не тільки тема мов, культури, це просто вже ця генерація українських депутатів, бо спочатку це було, знаєте, це був, от коли я був депутатом там 2002 рік, то я був впевнений, що я буду в тій делегації, тому що я був один із небагатьох з міжнародним досвідом, з освітою, там, зі знанням. Я прийшов з посади там директора міжнародного департаменту, 8 років займався інтеграцією України у міжнародні фінансові інституції. Ви думаєте, та ви що там сказали? Там, умовно, є там люди, патріоти, для них це туди їздити, це люди за це були готові. Це, знаєте, це як в радянські часи поїхати в капіталістичну країну. І це був критерієм, і тому ці вакансії, вони мали там, це було важливіше, ніж розподіл комітетів. Зараз, можливо, і це зберігається, але я був декілька разів учасником переговорів, коли приходять представники всіх фракцій і не потрібен перекладач. І тому ефективність роботи українців, українських депутатів на порядок зараз виросла вперед. І
Попри те, що там залишаються в делегації, ну, наприклад, Юлія Льовочкіна, і є такі шкідники, депутати для іміджу українського.
попри те, так, попри те. Є, звичайно, є шкідники-депутати, але загалом у нас точно сформувалося, знаєте, як в футбольній команді, у нас є вже там певне ядро, яке грає вже на рівні з професіоналами.
Угу.
І з цим треба привітати. Це вже не тільки Фейсбуччя, але це успішні кампанії просування, коли резолюції Європейського парламенту відображають і в основному відбувається в редакції, як це хотіла, наприклад, Україна. Зокрема, було пару таких принципових батлів, ну, битв де просто Російська Федерація програла їх вчисту. Зокрема, ця тема і спробує шантажувати парламентську асамблею, що ми підемо звідси і вернемося, якщо. І тепер вже виходить, що ці голоси, які ми чуємо, так це показує, що не можна зупинятися. Але з іншого боку, це говорить про те, що в Європейському парламенті з'являються просто окремі голоси, але це зовсім не означає принциповий розворот.
Але батли за делегування такі є, що у Верховній Раді можна згадати, як Світлану Заліщук виключили із делегації.
Так.
Прецеденти трапляються. І, напевно, не тому, що депутати на випередки біжуть робити щось суперкласне для своєї країни.
Так, і це правильно ви сказали, що це, наприклад, кваліфіковано. Ну, я скажу, наприклад, що я, ну, об'єктивно, я не хочу. Об'єктивно, якби там виходити з національних інтересів, то я просто був би зобов'язаний бути в Парламентській асамблеї Ради Європи, тому що, ну, це моя, я там півжиття умовно провів за кордоном, в той час в Україні людей, які мали такий досвід, практично не було. І були інші пріоритети. Зі Світланою Заліщук це приблизно з цієї серії, що її там професійні речі, вони відійшли на інший план, тому що треба було розібратися всередині фракції. Тут є проблеми, але, повторюю, все рівно, загалом загальний рівень і можливості, і ефективні впливи не тільки українських депутатів, але ще й громадянського суспільства. Я добре пам'ятаю, коли ми, у нас є досі база даних, коли ми в певних речах, коли ми там просували закон про доступ до публічної інформації в часи Януковича, коли ми захищали певних колег, ми навіть делегували журналістів, міжнародників, громадських активістів, і вони працювали з депутатами, роздаючи їм ці листівки, тому що європейські депутати – це люди, вони мають ту інформацію. Росіяни в цьому випадку працюють надзвичайно широко. Там такий штат, такі ресурси, але Україна починала потихеньку, і зараз ми можемо сказати, що ми маємо вплив.
А як працюють росіяни, видно, зокрема зараз в низці європейських країн, наприклад, якщо повертатись до розмови про санкції, які придумують, принаймні, от читала матеріал цікавий Сергія Сидоренка на «Європейській правді», він пише про те, що придумують методи, як би зняти ці санкції через всеохопну реформу Ради Європи зняти. От як ви оцінюєте от такі можливості, наскільки це реально, і особливо в от актуальність питання в контексті того, що, наприклад, той же кандидат в президенти Франції Фійон, він теж сказав, що санкції проти Російської Федерації є безглуздими, непотрібними.
Так. Вони говорять, вони знаєте, на чому б я б їх половив би? Вони говорять, що ці санкції не працюють. <clears throat> Україна могла б сказати, добре, запропонуйте щось, що працює. Тому що ви не можете робити вигляд, що нічого не трапилося. В 21 столітті в центрі Європи одна країна, учасник всіх міжнародних зобов'язань, Анексувала, захопила, ввела війська на територію іншої країни. Це має бути вирішено. Ви кажете, санкції не працюють. Що працює? Тому що таке враження зараз, що ми маємо доказувати, що санкції працюють, вони кажуть, не працюють. Ну ми з вами розуміємо, що раз так інтенсивно, нервово, істерично, я б сказав би, веде себе <clears throat> там керівництво Росії, то санкції такі не працюють. Тому, навпаки, працюють, і вони болючі.
Не працюють. Працюють, та. Там була навіть заява Медведєва про те, що вони надовго.
Звичайно, найбільший ефект цих санкцій, що Росія втратила доступ до передових технологій і до фінансових ринків. Дира в «Газпромі» 15 мільярдів. Росія не зможе фінансувати. Це ціни на нафту впали. Росія змушена зараз надавати вже знижки, конкурувати за поставки газу, тому що там на горизонті Катар вимальовується, американський газ, там рідкий газ. Тобто вона втрачає цю монополію, вкладає шалені гроші в політичні проекти, щоб обійти Україну, обійти Польщу. І вона це просто не витягує. І тому без доступу до ресурсів дуже важко. І тому, коли ми, наші політики, там, партнери говорять про те, що це не працює, треба казати, добре, що ви пропонуєте зробити? Будь ласка, можливо, ми погодимося, щоб Росія повернула Крим, вивела свої війська і стала прогнозованим цивілізованим партнером в Європі.
Санкції працюють, працюємо ми. Дякую дуже за цю розмову. На жаль, час вичерпався дуже швидко. Олег Рибачук, керівник центру UA. Надалі я передаю інформаційну естафету своїм колегам. Вам бажаю гарного дня.